Привіт, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми будемо далі з вами проходити ігру. І, друзі, що я сьогодні замітив, що в грі вийшло обновлення. От, видите, на спідометр вже поставили розраби чорну обводку. От видите, вже спідометр у мене інший. Давайте подивимося, чи на карті щось змінилося. О, да. Да, зробили обнову, да. Зробили. Видите, тут вже по-русски пише, але треба, щоб по-українськи писало. Ладно, не важно, друзі. Погнали, ми сьогодні з вами, ота, я кожної серії, коли з вами вітаюся, на ці монетки маю нажати. Неважно, коротше. Погнали, ми з вами далі будемо проходити, як це називається? Уход від переслідування. Погнали, що я можу сказати. І, друзі, поки ми туди їдемо, то ви, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Бо, друзі, бо ми йдемо з вами к отметці 100 підписників. У нас вже є з вами 70, і це дуже круто. Це велика цифра для мого каналу, але буде круто, якщо ще більше буде. Так що буде супер у нас з вами. Ну все, погнали далі, так. Що у нас там ходить переслідування? Блін, мені нравиться, типа, ця обновка така, що викотили, що типа, щось у той режим, ні, нічого не додали. Ну, в принципі, нормально. Ну, обводку, блін, вообще топово виглядає. Соне обновлення скачав, вообще топово. Вот, вот, видите, на вже, вот. Ходить переслідування, вообще прикольно. Так, погнали. Погнали быстренько. Опа, все, погнали. Погнали, погнали, погнали. Там менти ззаді їдуть, там ми з вами просто гасаємо. Хасаємо. Так, там далі наліво. Так, о, а що це менти нас так? Я навіть не дивився назад. Що це нас менти так занесли? Точняк, ми з вами ж затормозили, точно. Нам треба повертати. Сразу, коли тут не доганяють нас, а як вони так можуть швидко догнати? Так, куди там? Так, далі сюди. От, видите, вони нас просто так заносять. От. Все, нам зараз може бути кінець. Да, кінець, що я говорив. Коротше, я не знаю, чи ми з вами це пройдемо. Ну, взагалі це тяжко. Якщо ми не пройдемо, то ми з вами, походу, акулку возьмемо. Акулку возьмемо, отак. Погнали отак. А може отак получиться? Так. Ідіть звідси, копи. А копи нас доганяють. Треба що, прокачати нашу РС-ку? Интересно. Вот, видите, вони просто нас так заносять. Все, толпа поліцейських зібралася. Блін, то уже їде толпа поліцейських. Так, поліцейські, ви що?
Ви що, ви що, ви що? Поїхали, поїхали, ви що, поліцейські, все. Відриваємося, стараємося відриватися. Блін, а ці поліцейські реально якісь? Якісь ті реально, реально поліцейські тяжкі. Давайте ще раз, бо ми не пройдемо, у нас житті просто мало. Вообще? Поліцейські. Обнагліли. Так, віляємо. Так. Ну, це нічого не допомагає, що ми віляємо, лише заноси нас. От ви ж те, що це просто робиться. Це не дуже так класно. Ну все, нас просто загасили. Блін, а я не знаю, як це пройти. Я не знаю, як це реально пройти. Давайте останній раз попробуємо. Чи що? Останній раз поїдемо щось робити далі. Бо... Так, блін, я забув її запустити. Забув я запустити нашу тачилу. Ой, я ще як замітив, то і поставили обводку розраби на монети теж. Так, сюди. Все, йдіть відси, копи. Опа, ідеально, ідеально, пішли ідеально. Так, погнали, погнали, погнали. Погнали далі. Все, ми супер їдемо. Так, толпа копів їде далі. О, там один копік доганяє нас. Так, куди тут? Сюди. Опа. Так, коп зараз буде вилітати відси. Зараз буде коп вилітати. Я оце вже їхню тактику знаю, що вони хочуть вилітати. Це я вже їхню тактику знаю. Що вони будуть вилітати, всі діла. Це, ну, типу, з горбів, бо я це вже 100% знаю, бо я, походу, бо... Та що тут знати взагалі тут? Що знати, що вони просто будуть за тобою їхати та штрикати, бо вони мають тебе зловити. Все, друзі, ми виграли з вами. Ну, що я можу сказати? Нормас. Нормас. Так. Що у нас тут далі? Давайте ми з вами гонку приймемо отаку. Все, погнали на гонку нашу. Погнали на нашу гоночку. Ми зараз уходити від переслідування не будемо, давайте ту гонку пройдемо. Вот. Я не знаю, що то взагалі за гонка там, я ще її ніколи там не бачив. Ну, погнали, погнали. Так. Що тут далі? Так, мінтів близько нема, так що можемо їхати на суєті. Ми з вами суєтологи, так що можемо хасанити так по місті, туди-сюди. От, хасанаторщики ми з вами. Ну, коротше, погнали далі, погнали далі. Опа, ай. Нормально ми з вами підпригнули. Так, от тут наша гонка. Гоночка наша от є. Так, погнали, погнали. Що? Одиночка? Інтересно. Одиночка. Я ще її, походу, ніколи не проходив. Мені реально інтересно, що це за гонка одиночка? Давайте подивимося, давайте подивимося. А, це, походу, на час, їхати на час. Попробуємо, попробуємо. Погнали, що можу сказати. Давайте отак поїдемо. А, ну вообще поки що легко, поки що легко.
Так, погнали. Так, направо. Направо. Головне нам успіти. Нам треба просто з вами летіти, просто залізти у цю суєту, у цю суєту. Просто щоб ми з вами хасанили. І все. Так, набираємо вже швидкість на тій Ауді, аудюхі. Так. Погнали. Блін, мені реально нравится, як наша аудюха з вами прокачана. Така вона у нас трохи. Так, суєтологська. Отак можна сказати. Блін, 3 секунди у нас, 3 секунди. Блін, вообще не по кайфу, вообще. Вообще не по кайфу. Так. Блін, а що це таке? Що ми з вами програємо? Зараз ми можемо з вами у будь-який момент програти. То що це таке? Що ми з вами так летимо, ну вже набираємо і часик. Набираємо вже з вами часик. От, отак, 2 секунди. Нібито зараз нормально йдемо, нібито нормально йдемо, але я лише дивлюся на ті секунди, я лише дивлюся на ті секунди. Так, секундомір. Сильно не ті секунди не забирай від нас, бо нам треба ті секунди. Вот, якщо ви так теж вважаєте, то ставте лайк. Вот, так, сюди, сюди, сюди. І, друзі, якщо ви додивилися аж до цього моменту відео, то я вам скажу кодове слово, і ви обов'язково його напишіть, і ви попадете у відео. Вот, я напишу типа ваш нік на своїй тачці. Кодове слово буде крута Ауді. Вот, крута Ауді. Ауді на по-українському. Ауді, крута Ауді. Вот. Ні, у нас таке кодове слово крута Ауді. Так, куди нам там далі? А, вже 11 секунд. То вообще по кайфу, я що вже валю 200? Нібито на цій Ауді навіть не відчувається 200, навіть не відчувається. Вот. Ті круті Ауді. Ви запомнили, що наше кодове слово крута Ауді, крута Ауді. <laughs> Ми так з вами просто забились у той асфальт. Я навіть не знав, що так можна. Интересно, интересно. От би ми текли від копів, от я би не знаю, що би було. Якась, не знаю, трагедія би була. Так, фініш. То взагалі без проблем ми цю гонку пройшли. Звісно, я не знаю, що це за гонка. Так, яка у нас там далі гонка? Яка у нас там далі гонка? А, вона отуто гонка. Ну, ми аж до неї так далеко не будемо їхати. Уходик від переслідування поставимо. І буде на цьому сьогодні все. Що сьогодні уход зробимо. Вот. Так, погнали, быстренько, быстренько. Ми завтра, може, грузака купимо. Вот отак, я вважаю. Интересно, ми ще з вами сьогодні успіємо зробити ювелірку, бо було би кльово, якщо б ми ще з вами сьогодні зробили так ювелірку, би було так по кайфу просто, уход від переслідування. Ну, якщо ми з першої попытки це проходимо, то уход від переслідування, то есть у мене вже цей уход від переслідування Так, скройтесь в безопасном месте. Блін, а ті копи вообще обнагліли. Так. Блін, дивіться, як вони просто як на стоплять. Дивися, дивися просто, як той чи коп у нас хотів гепнути. Так, коп їде, їде тупий коп. Так, а куди тут треба заїхати? Блін, куди тут? А, то туди треба. Понятно. Блін. Дивіться просто, що з нами произошло. Просто що з нами произошло. Все, ми не проходимо оце. Погнали на ювелірку. Погнали просто на ювелірку. У нас тут ювелірка близько, так що можна валити на нашу ювелірочку. Вот, погнали на нашу ювелірочку і бахнемо ще ювелірку, все буде по кайфу, 60 тисяч заробимо. Вот. І буде у нас 700 тисяч. Я так хочу вже мільйона заробити, бо вже ми у мільйон купили нову тачку, нову тачку вже хочеться. Бо вже це надоїло. Ну як, не надоїло? Вона топова. Ну просто вже хочеться якусь нову тачку. У нас є місця, це все по кайфу. Купимо з вами Toyota Land Cruiser Prado, прокачаємо її. Так красиво. Ну ми не купимо ту нову з обнови, бо її так заносить, вона не дуже топова. А от та стара, то вообще топчанський. Вот, топчанська Toyota. Так, погнали. От ото наш ювелірний магазин. Отак можна сказати, ювелірка наша. Блін, що я так гепаюся? Якийсь нубік. Ну як, не нубік, це у Майнкрафті нубік, ну, ботик. О, ботик, то що є. Ой, і дивіться. Інтересно, а що це за цифри тут? А що це за кубики? Що це за куби вообще? Я не знаю, що це за куби вообще? А що це таке? Що це? Так. Я не знаю, що це таке. От ті куби означають. Ми що, вже ювелірку не зможемо пройти, чи що? Що це таке? Інтересно, інтересно, ми що, вже ювелірки не зможемо проходити, чи що? Ну ладно, друзі, на цьому все вже сьогодні, бо вважайте, ми щось з вами не можемо цю ювелірку пройти. Все, друзі, на цьому все. Кому сподобалося це відео, ставте лайк, а кому не сподобалося, то все рівно ставте лайк, бо ми реально з вами стараємося, і на цьому все. Всім пока!